У Мені зустрічають кортеж із загиблим директором краєзнавчого музею Віталієм Крутим.
Взагалі, ну, слів просто немає. Я не можу.
41-річного чоловіка мобілізували у грудні 2023-го, коли він поїхав на міжнародну наукову конференцію до Львова. Віталій став прикордонником. Його друг Олексій Прищепа розповів, що вони часто спілкувалися.
І коли служив, да, як на навчаннях він був, в Польщі він був, переписувалися ми з ним постійно. І розказував, де що, як, він вже і сапером його вчили, і оператором БПЛА. Ну, довольний був. Каже, я вже тепер можу розміновувати все, що завгодно.
Після навчань Віталій опинився на Харківщині.
23 квітня він написав, що ми вже виїжджаємо. І до 8 травня з ним зв'язку не було. Сказав, що зразу 15 днів у пеклі, зараз відвели відпочити.
Це відео Віталій записав і надіслав Олексію 9 травня.
Сьогодні наш бойовий загін збирається на завдання побити цих москалів.
9 травня він мені написав о 6 вечора, що москалі вже прорвали кордон, і в нас у 10 вечора вихід. І все. 10 числа йому написав, я бачу, він не прочитав. Ну і 13-го йому написав, він також не прочитав. Написав, він хоч плюсики поставив, але ну, плюсика він вже не поставив.
Віталій Крутий загинув 12 травня поблизу села Металівка, повідомила Менська міська рада. У кабінеті чоловіка поруч із його робочим місцем тепер стоїть портрет із траурною стрічкою. Директором краєзнавчого музею він був 12 років.
Він був одним із найкращих краєзнавців, ну, не тільки, скажімо, мене і Менщини, а навіть усієї області. Він був як друг, товариш і брат, він був справедливий і допомагав, якщо у кого щось не получалося, робили разом. Він був дуже енергійним. Світла, усміхнена людина. Та людина, на яку треба рівнятися.
Колега Віталія розповів, що він і в позаробочий час займався краєзнавством, проводив екскурсії, їздив у велоподорожі, а ще дуже любив рослини. Біля свого будинку у Дяговій чоловік створив власний дендропарк, де висаджував сотні видів рослин з усього світу, зокрема хвойних.
Разів два на тиждень йому приходили посилки по новій пошті, і він Смакуючи ці приносив посилки, він їх розгортав, він ці деревця наче гладив ніжненько так, і розповідав. Він міг годинами розповідати про своє хобі, про своє захоплення.
Дерева, які посадив Віталій, ростуть і біля музею. Тепер директора тут зустрічають дорогою із квітів.
Не хотіли б ми його так зустрічати. Це для нас і біль, і сум, і для нас це велика, велика страшна трагедія.
Ну, тільки добрий, і з автобусом завжди руку подасть, завжди улибався, завжди, ой, я не можу говорити, завжди був такий позитивний, що таких людей дійсно один на мільйон.
Поховати Віталія Крутого мають 21 травня у його рідному селі Дягова. Наталія Гоман, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.